Вітаю, це медіа-центр Ukraine Odesa. Ми продовжуємо наш робочий день. Зараз відбудеться брифінг, присвячений презентації проєкту Ukraine to power, завдяки якому живлення об'єктів критичної та цивільної інфраструктури буде забезпечено акумуляторними джерелами. Рада привітати у медіа-центрі Олександр Прохоров, регіональний менеджер проєкту Ukraine to power на півдні України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Та з нами на зв'язку сьогодні Андрій Гладкий, координатор проєкту Ukraine to power, та Наталія Фібріг, представниця некомерційної організації We Aid Берлін. Вітаю вас!
Добрий день.
Доброго дня.
Пане Олександре, будь ласка, вам слово.
Добрий день. Розпочати хочу з того, що всі ми пережили дуже нелегку зиму з постійними відключеннями електроенергії, і це створювало дуже великі проблеми. Зараз ситуація трошки покращилася, відключень у нас майже немає, але це не говорить про те, що у нас з енергосистемою все ок. Просто зараз потепліло і енергоспоживання стало, ну, в рази менше. Але попереду в нас ще нелегка осінь і дуже тяжка зима. Значна частина енергетичної інфраструктури зруйнована, зруйновані теплові електростанції, зруйновані трансформатори. Запорізька АЕС досі окупована нашим ворогом, і тому проблеми ще будуть. І дуже добре, що є такі проєкти, що з'являються люди, які хочуть нам допомогти, допомогти мешканцям України в альтернативному енергозабезпеченні, в системах альтернативного живлення. Ми пропонуємо встановлювати такі системи в дитячих навчальних закладах та, головне, в медичних закладах, щоб в них могла, могла працювати критична інфраструктура, така як операційні, кабінети інтенсивної терапії, там Ш В Л і так далі. Цей проєкт новий, тільки розпочався. Ми шукаємо е, ті заклади, які насправді потребують цих послуг. Тобто це, ну, лікарні, шпиталі, різні медичні заклади та дитячі заклади. Більш подробно про технічні деталі трохи пізніше розкаже Андрій.
А я хочу звернутися до представників тих самих закладів, навчальних, медичних, які це насправді потребують. Бо основний критерій, що цей заклад потребує. Бо є різні варіанти. Є, наприклад, лікарні, в яких вже є там три генератори, а вони хочуть ще щось, ну хай воно лежить буде. А є поліклініки, шпиталі, в яких взагалі немає ніяких засобів альтернативного живлення. І ми хочемо знайти та допомогти саме таким закладам. Тому дуже добре, що з'являються люди, наші друзі, партнери, які підтримують Україну, які готові допомагати. І тому ось ми презентуємо сьогодні цей проєкт. По більш ну, технічним питанням я передаю слово Андрію, ну і досі ми будемо вже це обговорювати. А зараз він розкаже, що з себе представляють ці системи і що потрібно зробити для того, щоб підключитися до проєкту.
Дякую дуже, пане Андрію.
Доброго дня всім. Дякую Олександру за таку інтродукцію. Значить, у нас вже є пілотні проекти, ми вже встановлювали такі резервні системи в січні, в лютому цього року. Вони були встановлені в Нетішинській міській лікарні, також вони були встановлені в Полонному, це Хмельницька область, в регіонах. Чому саме там? Тому що там дійсно були так, так само, як і всюди, великі відключення електроенергії. У нас там знаходиться наша технічна база, тому, скажімо так, перші, перші станції ми ставили біля себе, щоб ми мали можливість контролювати, як вони працюють, і бути впевненими в тому, що вони забезпечують, виконують ті зобов'язання, які ми людям надавали. Це портативна мобільна система, вона пересувна, зроблена у вигляді візочку, там встановлено перетворювач на три кіловати, до якого додаються акумуляторні батареї, і їх можна масштабувати, ці акумуляторні батареї, від трьох до семи кіловат годин живлення. Система зарекомендувала себе дуже добре, тобто це на періоди відключень лікарні підключають лабораторії, підключають Ш В Л, підключають якісь, роблять УЗІ і так далі. Тобто це дійсно воно так само в бомбосховищах використовується, якщо якісь невідкладні операції, воно може заживлювати необхідне обладнання для проведення операцій, освітлення для цього і там необхідно підтримувати, наприклад, зв'язок.
Так само були встановлені в дитячих садочках такі системи. В першу чергу вони ставилися в тих садочках, де, наприклад, вже були встановлені пелетні або дров'яні котли, але ми знаємо, що такі системи не можуть працювати без електрики, тому що вони закипають, насоси не працюють і це дуже небезпечно. Тому ми ставили такі системи, щоб забезпечити живлення пелетних котлів або дров'яних, і тим самим, щоб дітей не розганяли з садочків, коли нема світла, а щоб вони могли далі знаходитися в садках. Ці системи так само можна використовувати для підігріву їжі, там включити дітям якийсь там комп'ютер чи ще щось, і там провести якісь заняття, там підключити освітлення, там прочитати якісь книжки, і тим самим, щоб діти знаходилися там цілий день. Щодо того, як податися на цю заявку, в нас, наприклад, ви звертаєтеся до нашого координатора, це до Олександра, залишайте свої контакти. Далі в нас є форма, яку необхідно заповнити. Ми цю форму розглядаємо разом з нашими німецькими донорами і партнерами, з, з, з фондом We Aid. І вже в залежності від пріоритетності ми намагаємося, ну, якомога швидше такі заявки виконувати. Особливо часто ми це робили, звичайно, січень-лютий, коли була дуже велика потреба.
Дякую дуже. Пані Наталя, будь ласка, вам слово.
Так, вітаю всіх, дякую за запрошення, дякую Олександру і Андрію. Ем, я кілька слів хочу сказати про німецьку громадську організацію V A, через яку ми все це робимо. І е, це, власне, також і моє нове місце роботи. При цьому я залишаюся працювати журналістом, бо багато хто мене питає, що ж сталося із журналістською роботою. Ні, ми просто із початку війни всі почали працювати більше. І, зокрема, мені також дуже хотілося підтримати проекти, які допомагають Україні. І, власне, We Aid – це неприбуткова організація, яка взагалі з'явилася тільки через те, що Росія почала повномасштабне вторгнення проти України. А саме для того, щоб ми є хабом, тобто ми даємо усім приватним людям, групам людей, які хочуть швидко допомогти, зібрати гроші, зібрати донати, привезти якусь допомогу із Німеччини, із Європи, ми даємо їм структуру громадської організації. Ем, в Німеччині ви знаєте, що таке німецька, або, можливо, чули, що таке німецька бюрократія, і зовсім не хочеться мати проблеми із там законодавством. Якщо збирати кошти на власний рахунок, то може прийти податкова і спитати, що це за гроші, заплатіть з них податки. Тобто ми забираємо найскладніші, найнеприємніші питання у людей, які хочуть швидко зараз допомогти, а не чекати, коли вони заснують якусь там свою власну неприбуткову організацію.
І от, власне, Ukraine to Power – це тільки один із наших проєктів. Коли Росія почала восени минулого року обстрілювати українську інфраструктуру, то до нас прибіг, просто буквально прибіг німецький підприємець, інвестор, який от просто буквально сказав, що я не можу на то дивитися, і ось у мене є можливість швидко, швидко якби отримувати ось такі от системи. Справді, якщо ви згадаєте той час, то навіть десь купити генератор там в Європі було фактично неможливо. От у нас були була можливість замовляти швидко отакі от системи, відправляти в Україну, і перші гроші на ці системи взагалі були зібрані просто приватними особами. Це були звичайні німці, які давали на це гроші, і ми справді змогли якомога швидше відправити перші системи у Нетішин. А зараз проект розростається, у нас з'являються вже інші донори, оскільки бачать, що це працює добре, і це потрібно, і потрібно і досі, і потрібно буде і далі. От, тому поки ми справді шукаємо нові об'єкти на півдні, тобто на півдні ми новий проєкт, але уже от у Хмельницькій області ми вже змогли поставити системи, і ми вже бачимо, як вони працюють. От, тому ми будемо розростатися і, в принципі, по Україні. Для донорів дуже важлива пряма комунікація із об'єктами, куди ми це постачаємо, тому нам дуже важливо мати зв'язок із конкретними людьми, тобто там головними лікарями, директорами шкіл, директорами там дитячих садочків. Ця транспарентність є дуже важливою для донорів, і ми хочемо її комунікувати, ми хочемо її показувати. Таким чином ми зможемо більше привести цих систем.
Дякую, дякую дуже за вашу промову. Є питання, будь ласка, хочете щось додати?
Ну, я ще хочу додати, да.
Угу.
А, якщо хтось там зацікавився і хоче встановити цю систему в своєму закладі в південному регіоні та в Одеській області, звертайтеся до мене, в мене є допис в Фейсбуці, і я тоді проінструктую, проінструктую щодо подальшого алгоритму дій. Дуже важливо, щоб звертався або керівник цього закладу, або уповноважений там інженер, енергетик, який розуміється на цьому питанні. Бо тут є такий важливий момент: встановлення таких альтернативних систем живлення – це не заміна центрального енергопостачання. Для прикладу, якщо там є велика лікарня, це не означає, що ми вмікнули ці акумулятори і можна там вмикати чайники, мікроволновки і користуватися електроенергією, як було раніше. Ні, ці системи для забезпечення саме необхідної критичної інфраструктури, як ми вже говорили, це операційні, це кабінети інтенсивної терапії, це опалення, це зв'язок і так далі. Тобто, щоб заповнювала анкету людина фахова, яка зможе відповісти на ці питання, які саме об'єкти критичної інфраструктури треба забезпечити енергоживленням в цьому закладі.
Дякую. Є питання?
Можна ще додати?
Так, будь ласка.
Дякую. Ще хочу звернути увагу, зараз ми так само передаємо системи в Чернігівську область. Ми знаємо, що зараз там дуже сильно підтоплені і така екологічна, як скажімо, катастрофа там з підтопленням іде. Тобто так само, якщо там е, є потреба в цьому додатково, ми так само можемо зараз поставити в пріоритет, розглянути так само ці заявки. Але е, ще на що я хочу наголосити, е, це обладнання, яке нам передає е, німецький фонд, воно не передається у власність цих закладів освіти або медичних закладів, тому що головна мета цього фонду – допомагати там, де є потреба. Тобто ми надаємо ці системи на певний період. Тобто ми говоримо там про три-шість місяців, там можемо продовжити, але якщо ми, наприклад, бачимо, що є заклад, в нього вже все добре, в нього там вже три генератори, там чотири станції, там ще щось, він ними не користується, то дійсно ми тоді ці системи можемо з цього закладу взяти і передати в інший заклад, в інший регіон, там, де вони дійсно потрібні. Тобто це не подарунки, це е, не е, така собі там аксесуари для лікарень, це, е, чи для інших закладів. Це дійсно воно має працювати на е, забезпечення от, е, там, де воно більше всього потребує, е, і приносити користь. Це основне. Е, тому не, не там просимо не ображатися там кому фірми там, чи організації, які там ой, а, а що ви нас забираєте ці системи, як же так, а ми вже до них звикли. Не вибачте, вони вам не потрібні, але є інші там села, школи, якісь заклади, де вони потрібніші, і ну, мені здається, це правильно, і це якби така суттєва умова. Тобто ми з кожним закладом підписується договор, акт прийому передачі, що ми передаємо, вони, вони ставлять це обладнання собі на, на балансовий облік, воно це все прозоро, все офіційно, і так само потім актами закриваємо, якщо ми це обладнання забираємо. Поки що ми ні, ні звідки ще не забирали, звичайно, але все може бути, де ситуація можна може ускладнитись або стати гіршою, і буде вирішено, що є, міняються пріоритети, і, і таке може бути. Тобто прошу на це звернути увагу.
Дякую. У нас є питання до усіх спікерів. Які перспективи розвитку проєкту?
Ну, якщо брати глобальну перспективу, то ми всі мріємо про те, щоб такі системи взагалі не були потрібні, щоб у нас було все ок з енергозабезпеченням. Але зараз, ну, ми живемо в нелегкі часи під час війни, Перспектива забезпечити якнайбільше закладів, які це потребують. Ну, щодо мене в південному регіоні, це Одеса, Одеська область вже зараз, і в перспективі Миколаївська область та Херсонська область. Ну, це залежить ще від дій наших Збройних сил, і дуже сподіваємося, що чим більше вони будуть звільняти території, тим більше будуть місць, де в таких системах є необхідність.
Дякую, пане Андрію. Пані Наталі, є що додати?
Так, так, дивіться, ну, по-перше, ми не обмежені Одесою, тобто ми вже зараз і Одеською областю, вже зараз, будь ласка, подавайтеся із Херсонського регіону, із Миколаївського, та і, власне, ми дуже відкриті до комунікації.
Будь ласка.
Тобто навіть е, якщо ви в іншому регіоні, але справді є потреба, зв'язуйтеся з нами. Ми, знаєте, ми всі люди, і наша, наше бажання першочергове – це допомогти, а бажання українців у цьому проєкті – це пояснити нашим німецьким донорам, чому саме там є потреба, чому саме туди треба допомогти. Тому ми будемо розширювати географію в будь-якому випадку. Ем, дивіться, так само, що стосується майбутнього цього проєкту. Наша мета – завести багато таких систем в Україну і дуже швидко відгукуватися на е, запити, де справді є потреба. Тобто досі воно було так, що ми там відповідали на запити із України і завозили ці системи з Німеччини. Це, звичайно, займає певний час. Загалом воно має бути в Україні, і ми швидко реагуємо на запит, якщо десь там потрібно, ми можемо відвести, привести і допомогти. От, ем, в майбутньому ці системи можуть використовуватися не тільки для забезпечення критичної інфраструктури, вони можуть бути використані також і для майданчиків відбудови. Ми бачимо, як ці системи використовуються, наприклад, тут у Німеччині, там, де потрібні незалежні джерела живлення, та, тобто тут якби тут немає відключень, тут немає якоїсь там, да, такої критичної ситуації. От, але ми розглядаємо довгострокове використання цих систем саме там, де вони приносять користь Україні. Наразі це, звичайно, критичні об'єкти, тобто хочуть допомогти дітям, хочуть допомогти пацієнтам, лікарень, медичних закладів. От, однак мета така, що ми швидко відгукуємося на потреби саме там, там, де це необхідно. Тому ми дуже відкриті до комунікації, ми вислуховуємо, зв'язуйтеся з нами. Саме для цього у нас є, і ми шукаємо і регіональних менеджерів, і так само можна зв'язуватися і з We Aid, але, звичайно, найпростіше, найлегше це через наших регіональних менеджерів. Якщо йдеться про південь, то ось у нас є Олександр.
Дякую дуже, колеги. Чи є питання? Добре. Ми будемо завершити наш брифінг. Дуже дякую, що долучились до нас сьогодні. Дякую вам, що були на зв'язку. Це був Олександр Прохоров, Андрій Гладкий та Наталія Фібріг. Це був наш останній брифінг на сьогодні. Побачимось у четвер.